Чим живе Черкащина, Україна і світ? Далі традиційно у нашій рубриці «Короткі новини». Багатьом українцям не зрозуміло, що спонукає їхати із далеких країв десятки тисяч паломників-хасидів до маленької Умані. Філософські роздуми навівають: хасиди віддані своєму наставнику цадику Нахману, а міцна віра рухає і розум, і серце, і всю душу людини. Люди їдуть для того, щоб встановити, знайти, відновити свій власний особистий контакт із людиною на ім'я Рабі Нахман з Брацлава. За час перебування гостей міста працівниками правоохоронних органів серйозних інцидентів не зафіксовано. 3 вересня поблизу заводу «Мегометр» в кар'єрі ледь не втопився хасид. Причиною стало погане самопочуття. 20-річний чоловік не міг впоратися із водою і почав захлинатись. Потопельника помітили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які патрулювали ставок. Була викликана допомога, на виклик приїхали дві карети швидкої – українська та ізраїльська. Остання і забрала бідолаху. Також цьогорічне святкування Рош-га-Шана відзначилося ще деякими подіями. 4 вересня в Умані міліція затримала паломника Хасида за підозрою в курінні марихуани. Затриманого відпустили на волю, наразі тривають слідчі дії. 6 вересня по вулиці Пушкіна, 10 приїжджі віряни в багатоповерхівці затопили офіси Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також відділ у справах сім'ї та молоді, що розміщується у напівпідвальному приміщенні. Багато нарікань з боку місцевих жителів спричинила пропускна система в район перебування прочан. Багато людей не могли потрапити до своїх помешкань, бо просто забули з собою взяти паспорт чи інше посвідчення особи. Вже 7 вересня хасиди-паломники почали покидати Умань. Тепер комунальним службам залишилося лише навести чистоту в районах міста, де перебували непрохані гості і залишили після себе жахливий безпорядок.